Біля каплиці поблизу пристанційної площі Рівненської АЕС відбулося богослужіння з нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці. В цей день відзначають ще два свята, що мають для українців важливе значення – День українського козацтва та День захисників і захисниць України.
Той козацький дух, да, та сила козацька, які наші українці зберегли в собі, вони сьогодні допомагають утримувати ворога, загарбника і захищати нашу територію. І я вірю в те, що козацька слава буде обов'язково переможною.
Уже понад 950 днів Україна протистоїть російському агресору. Наші військові ціною власного життя у кровопролитних битвах захищають суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Хочу передати нашим воїнам величезну подяку і шану за захист, за охорону і оборону, за те, що сьогодні у нас тут тихо. А наша задача сьогодні з вами якнайбільше і на якнайпотужніше допомагати нашим воїнам, підтримувати, молитися за них сьогодні і кожного дня, а саме головне допомагати дронами, мавіками, ребами, тому що сьогодні їм дуже потрібна наша допомога. І ми це можемо зробити, і ми це робимо щодня.
Підтримка Збройних сил стала одним із головних завдань колективу Рівненської АЕС. Атомники роблять усе можливе, щоб оборонці нашої держави мали якомога більше засобів для власного захисту та якомога більше зброї задля знищення окупанта.
Хочу сьогодні подякувати кожному з вас, особисто Рівненській атомній електростанції, від наших земляків, від захисників, воїнів 61-го батальйону 104-ї бригади, який ми відвідали військову адміністрацію в неділю, передали частинку тепла з нашого краю, тепло наших сердець і допомогу, в тому числі від вашого колективу. Не зупиняємось, єднаймося і тоді переможемо.
Здавна Пресвяту Богородицю вшановують як небесну покровительку воїнів. Під час богослужіння працівники Рівненської АЕС спільно помолилися за тих, хто стоїть на варті нашого спокою та 24/7 виборює свободу і незалежність України.
Сьогоднішній день хочу привітати всіх наших захисників і захисниць, яких ми сьогодні вшановуємо, щоб славний народ козацького роду ніколи не переводився, щоб замість одного полеглого нашого героя вставали десятки і сотні інших, які все-таки принесуть мир і перемогу на нашу землю.
Сьогодні на полі бою десятки тисяч патріотів, які під кулями та градами дають гідну відсіч ворогу. Серед захисників і захисниць України більше ніж 800 працівників «Енергоатома», чимало і рівненських енергетиків. За проявлену мужність та відвагу в обороні держави двох ветеранів війни, працівників РАЕС Віктора Костючика та Андрія Антонюка нагородили медаллю «Учасник територіальної оборони України». Дякуємо усім захисникам і захисницям за стійку патріотичну позицію. Вони – приклад мужності, сили та відваги для мільйонів українців. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.